Департамент соціального захисту населення Запорізької міської ради створив дорожню карту дій особи під час ракетної атаки РФ. Вона має багато корисної інформації, тому ми, Запорізький центр розслідувань, вирішили допомогти з популяризацією цієї ініціативи. В цьому відео ми заакцентували увагу саме на тому, що робити, якщо ваше житло постраждало від ракетної атаки росіян. Іншу інформацію ви зможете знайти в посиланні під відео. Тимчасове місце проживання. Якщо через атаку росіян ви втратили житло та не маєте де розміститися у перший час, у місті є тимчасові прихистки. Перший прихисток знаходиться в гімназії номер 65, другий в гімназії номер 86. Відновлення втрачених документів. Якщо ви втратили паспорт, то відновити його можна, звернувшись до районних підрозділів Державної міграційної служби або до паспортного сервісу. Адреси всіх підрозділів є в дорожній карті. Там вам видадуть тимчасове посвідчення, поки не зроблять новий паспорт. Якщо ви втратили індивідуальний податковий номер, то як його відновити, вам підкажуть у найближчому органі податкової служби. Детальніше за цими номерами. Отримати дублікат свідоцтв про шлюб, розірвання шлюбу, народження, смерті або зміну імені можна у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, які ви бачите на екрані. Встановити статус внутрішньо переміщеної особи та оформити щомісячну допомогу на проживання. Щоб отримати статус ВПО та оформити допомогу, з собою необхідно мати паспорт, індивідуальний податковий номер, банківський рахунок формату IBAN та акт обстеження вашого житла. І звернутися до районних відділів управління соціального захисту населення Запорізької міської ради.
Де отримати акт обстеження?
Отримати акт обстеження ви можете в районних адміністраціях. Вони розташовані за адресами: Вознесенівський район, Дніпровський, Заводський, Комунарський, Олександрівський, Хортицький і Шевченківський. Як оформити щомісячну фінансову допомогу власнику житла, яке було зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок військової агресії РФ? Допомогу можуть отримати одноосібні власники житла, один із співвласників і кожен із співвласників частину допомоги пропорційно відсотку його житла. Звертатися необхідно до центрального або районних ЦНАПів, при собі треба мати ці документи. Щомісячна допомога становить 10 тисяч гривень. Якщо ви відноситесь до пільгової категорії громадян, то ви можете отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 15 тисяч гривень на родину. При собі треба мати такі документи. Також карта підкаже вам, як отримати допомогу від депутатів Запорізької міської ради, гуманітарну та психологічну допомогу від волонтерських організацій, як отримати допомогу на поховання загиблого родича та які треба мати для цього документи. Якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео Запорізького центру розслідувань.